Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, як можете бачити, приобрел я колінвал фірми Балу, кований. То есть уже, так сказать, гулять да гулять. Ось у нас такий колінвалчик. Ось уже я так е, повикручував заглушечки. Оці, що тут. І виходить, щоб точно провірити, чи е, у нас все, все до кінця просверлено, подивився відео, що бували такі случаї, як бачите, ось, ось на цій стороні він аж виходить. Так що тут все просверлено, все попроходив, канали порядок. Е, осталось його перемить, бо так дивлюся, як його шліфували, то всередині, ось бачите, не вимитий він. Так що мить його, хлопці, треба обов'язково. Повикручував заглушки, тут наче так порядок. Покажу вам. Ось дивіться, бачите, є грязь, стружка, притом металічна. Так що обов'язково заглушки викручуйте, вимивайте і видувайте, хлопці, тому що з цим шуткувати не треба. Краще, ось дивіться, бачите, ось стружка. Не видувши, це все буде у вас на вкладишах. Познімав, ось вони йшли в отаких. Ну, такі ці були, на їх понадівати. Заглушки. Ну, тут защитні. Е, кольця, коробку, я не знаю, показувати вам смисла, мабуть, нема. Ось така коробочка. Ось такий сертифікат. На його йде. Так, тепер що? Значить, е- пройшовся я мікрометром для начала, проміряв я е- всі шийки. Значить, одною рукою не покажу. Е, значить, у нас розмір по корінній шийці должен бути вісімдесят п'ять сімнадцять. По факту у нас вісімдесят п'ять п'ятнадцять, там може шістнадцять, плюс-мінус п'ятнадцять, якщо так бути точним, пройтися. Ну, тут допуск то є, но він, виходить, у нас трошки в мінусі. По шатунній шийці у нас сімдесят п'ять сто сімдесят п'ять. У нас виходить, постараюся, хлопці, вам показати.
Е, значить, дивіться, показую. От сімдесят п'ять шістнадцять. А в нас сімдесят п'ять сімнадцять. Тобі ж виходить, от, ну, в допусці, допуску воно таки і виходить. Тобто чуть-чуть він в мінусі. Ну, в принципі, пройшов, так, наче нормально. Ель-, еліпсності шийок нема, наче все хорошо. Е, на бієння я ж, звісно, не перевіряв, у мене такого стенда нема. Е, провіримо непосредственно на блоці, тобі ж, е, яким методом. Звісно, був би у мене оператор, я вам би це трохи продемонстрував, а так постараюсь поки що в двох словах об'яснити. Я думаю, той, хто буде робити, той розуміє. Ставимо два вкладиша крайніх, цей і цей. І проворачую коленвал індикатором. Зараз достану, покажу вам. Ось такого типу ми встановлюємо на кожну шийку і проворачую коленвал. Ну і ми дивимося бієння, тобто на оцій, на цій і на цій. Получається, тут у нас упор і тут упор. В принципі, отаким методом ми перевіряємо бієння. Ну, це опять в домашніх условиях. Кого нема таких приблуд, ну, то, мабуть, бажано відвести його на перевірку до майстрів. Оце така справа, в принципі. По балансировці я його перевіряти не буду. Видно, що тут ось його балансували, тобто щось йому тут робили. Тут взагалі ось просверлений. Чимали, звісно, такі отвори. Так що, в принципі, що ще вам сказати? Я думаю, якщо він з заводу отбалансирований, він должен бути. Так що ми ж платимо за якість, і я думаю, що з цим должен бути порядок. Возитися з ним ніхто не буде, тому що на балансировки і так далі, це, знаєте, моя лічна думка така, що вже <laughs> з колесами зв'язане. Отбалансував раз, заїжджаєш через трошки опять, і кожен раз, скільки не крути, вічно ти отжав, зажав, і вже знову щось треба там балансувати. Так що не знаю, то ли такі станки. Я думаю, якщо воно з заводу отбалансовано, більше його десять разів доводить до ума не потрібно. Так, про це сказав. Е-е, там рішайте самі, казав один, бо скажете знову щось. Тоді ж у нас, виходить, замовив я вкладиші тамбовські.
Ще старих запаси знайшов. Ось наші вкладиші. На жаль, більш вибору в нас юмзістів немає. Ніхто їх толком не робить, а навіть ті, хто роблять, не витримують допусків. Це у нас шатун, це у нас корінь. І це так, що вже ж як новий колінвал, то собирати його вже по-людськи. Б Н один. Це така. Це по вкладишах. Е, значить, дивіться, кому буде може потрібно. Замовляв ось у цього чоловіка. Позвоніть, попитайте. Наче в його є там ще щось по, і по колінвалу, у його ж брав, і вкладиші. Так, сказав, в принципі, все, наче показав. Будемо його вимивати, вичищати і пробувати собирати. Так що такі справи. Так, не забувайте ж підписуйтесь на канал, коментуйте і до нових зустрічей. Так що далі буде тільки цікавіше. Всім до побачення.